Жнивна кампанія дві тисячі двадцять чотири на Тернопільщині триває. Уже змолотили перший мільйон тонн зерна, розповів директор департаменту агропромислового комплексу Тернопільської ОВА Володимир Стахів.
Зібрано сорок шість відсотків всіх зернових культур, а якщо говорити про ранній клин, то сімдесят відсотків. Залишилося тридцять відсотків, це в основному, будемо казати, залишилася ще пшениця і ярий ячмінь.
Володимир Стахів зазначив, погодні умови аграріям сприяють, відтак в порівнянні з попереднім роком урожайність більша.
Пшениці зібрано дев'ятсот тридцять п'ять тисяч тонн, при урожайності п'ятдесят шість і сім десятих центнера, це плюс до попереднього року один і чотири центнера на кожному гектарі. І, будемо казати, підходи до завершення залишилося ще в межах десяти тисяч тонн. Приступили до збирання ярого ячменю, якого зібрано на сьогоднішній день майже двадцять відсотків.
Станом на перше серпня на п'ятнадцяти тисячах гектарів вже зібрали озимий ячмінь та практично завершили збирання озимого ріпаку, урожайність якого дещо нижча, аніж попереднього року.
Ярий ячмінь двадцять відсотків зібрано, це шістдесят три тисячі тонн валовий збір. Озима пшениця зібрана на площі дев'яносто один відсоток, тобто вже сто шістдесят одна тисяча зібраних обмолочено, валовий збір дев'ятсот шістнадцять. І приступили до збирання ярої, якої зібрано двадцять відсотків, двадцять шість відсотків, валовий збір вісімнадцять відсотків. Горох самий перший був в збиранні, намолочено десять тисяч тонн.
За попередніми прогнозами, на Тернопільщині цьогоріч зберуть не менше двох з половиною мільйонів тонн зерна.
Валовий збір в повній мірі забезпечує продовольчу безпеку області при потребі в межах сто п'ятдесят тисяч тонн. На сьогоднішній день вже один і один мільйона тонн є. І очікуємо ще валовий збір пізніх зернових культур на рівні десь один і один і один і два мільйона.
Останньою у жовтні-листопаді аграрії збиратимуть кукурудзу.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.